Друзі, привіт! Сьогодні вітаю, у нас другий випуск, і ми будемо говорити про кохання. Кохання Селени Гомес і не з Бібером, а з її справжнім коханням, американським продюсером Бенні Бланко. Нещодавно Селена у своїй соцмережі повідомила, що вони заручилися, і Бенні подарував їй неймовірно крутезну каблучку з величезним діамантом, який називається Маркіз. І не дивно, що ця каблучка стала просто трендом. Вже згодом просочилася у ЗМІ інформація від інсайдера, що Селена та Бенні заручилися ще у серпні. Однак відклали цю новину через народження первістка у її колишнього Джастіна Бібера та його дружини Хейлі Бібер. І вона боялася, що хейтери знов налетять і скажуть, що вона заручилася на зло колишньому. Давайте пригадаємо, як все закрутилося у Селени та Бенні. Як відомо, вони знайомі вже дуже давно. Продюсер встиг написати не один хіт для зірки. Один з найвідоміших, присвячений розставанню з Джастіном Бібером, називається The Same Old Love.
I'm so sick of that same old love. My body's had enough.
До того ж, Бенні Бланко знявся у одному з кліпів Селени, де він грав такого величезного білого ведмедя, і там вони сильно дуркували. Виглядає це дуже-дуже мило.
Impact. I want that daily.
Після розставання з Бібером у Селени були інші романи, однак, на жаль, нічого не склалося. Одного разу Селена почала спілкуватися ближче з Бенні, звісно, як з другом. Він навіть знайомив її з іншими хлопцями, однак вони їй чомусь не подобались. І якось в інтерв'ю зірка зізналася, що вона відчула, що з Бенні їй якось так спокійніше, і їй подобається його почуття гумору, і їм є про що поговорити. Тож вона наважилася запросити його на побачення. Щоправда, сам Бенні навіть не здогадувався, що це є побачення, він думав, що це звичайна дружня вечеря.
When we went out on our first date, I didn't even know it was a date.
І ось там сталося найголовніше. Селена зізналася йому, що закохана. Бенні був просто у шоці. Неодноразово в інтерв'ю потім він зізнавався, що буває проходить повз дзеркало, дивиться на себе і каже: я не розумію, як така красуня, відома співачка могла в принципі звернути на нього увагу, не те, щоб закохатися.
When I look at her, I don't know a world where it could be better than this.
Пара певний час приховувала свої стосунки. Однак настав час, коли Селена все ж таки зізналася, що закохана в Бенні і вони зустрічаються. І що ж тоді почалося? Хейтери просто накинулися. Вони почали ображати Бенні і казати, що він абсолютно їй не підходить. І причина – зовнішність. Мовляв, Селена могла б знайти собі і набагато красивішого хлопця. Однак Селена захищала свого обранця і казала, що він неймовірно чудовий, добрий, і їй з ним дуже-дуже добре. І, в принципі, це її особисте життя.
Ну, звісно, ми її в цьому підтримаємо. Одного разу її близький друг зізнався, що нарешті Селена знайшла хорошого хлопця і тепер дуже-дуже щаслива.
Yeah.
Бенні Бланко розповів, що він просто обожнює робити різноманітні сюрпризи і побачення для Селени Гомес. В принципі, він любить її дивувати. І якось він дізнався у мами Селени, також у її кращих подруг, що їй найбільше подобається і що може її вразити. Тож він зняв кінотеатр на двох, притащив туди величезний диван, купу всяких смаколиків, які просто обожнює їсти Селена, і включив її улюблений фільм, а потім її туди запросив. Вона була просто у захваті. До того ж, Бенні розповідав про цю історію з такою любов'ю, що насправді можна позаздрити Селені, що нарешті вона щаслива і дійсно знайшла того, хто робить її такою.
Yeah.
Підписники помітили, що Хейлі Бібер також відреагувала на заручини Селени Гомес. Вона поставила лайк сторіс і посту про цю історію. За словами інсайдера Daily Mail, Джастін Бібер був шокований цією новиною. Він сказав, що епоха Селени та Джастіна уже закінчилась. Та попри це, він все одно бажає щастя своїй екс-коханій. Що б там не було, ми дуже щасливі за Селену. У неї починається нова епоха в житті, яка, я впевнена, принесе їй дуже багато радості. Ми бажаємо щастя Селені Гомес, і нехай її очі і далі сяють від кохання, як сяють і сьогодні.